Доброго дня! Вітаю вас, Овни! Сьогодні обговоримо чудову, значущу астрологічну подію, яка відбувається раз на 13-14 років – з'єднання Юпітера і Урана у вашому другому секторі гороскопа 21 квітня у 21 градусі знаку зодіака Тілець. Так ось, це з'єднання чим цікаво? Тим, що побачимо ми його не тільки із залученням наших особистих зусиль, виключно якби у нашому особистому просторі, а й тут має значення той факт, що Юпітер – планета соціальна, планета досягнень, планета соціальних проявів і пошуку нашого місця в цьому світі, у своїй певній спільноті, пошук свого щастя, свого такого культурного, ментального осередку, такого оточення, в якому ми себе можемо подавати, проявляти, де нам цікаво і там, де нас сприймають. А Уран – це планета за межами Сатурна, і яка є вищою, першою з вищих планет, і вона ніби нівелює всі сатурніанські правила, розуміння, дисципліну, норми і порядок. І таким чином символічно між Ураном і Юпітером ми якби не бачимо тих обмежень і тих певних догм упорядоченості, яку нам дає Сатурн. Тобто масштаби безкрайні, варіантів може бути безліч, оскільки Юпітер розширяє все, до чого доторкається. І ось таке чудове з'єднання має ще і відтінок впливу Селени. Селена – це накопичені нами сприятливі чинники у всіх попередніх втіленнях, згідно кармічної астрології і всього того, що ми напрацювали донині. По цьому з'єднанню вона дає нам у другому секторі гороскопа, зокрема, сприятливість, безперешкодність фінансових операцій, маніпулювання, інвестування наших накопичень і врегулювання всіх наших матеріальних справ, боргових зобов'язань, пошук роботи, певні перенаправлення інвестицій, розпоряджання всім нашим майном. Крім цього, Селена дає цікаві перспективні зустрічі, ніби ні звідки, допомогу від тих людей, які покликані наразі проявити енергію Селени. Це та ваша енергія, яку ви несвідомо якби долучаєте до цього моменту всіма своїми попередніми благими вчинками.
Також Селена дає нагороду по нашим старанням, по нашим зусиллям, по тим найкращим проявам знаку зодіака Тілець, наполегливість, розуміння цілі, впевнений послідовний крок і формування ось такого напрямку, який дійсно дає нам можливість все ж таки відчути якусь мінімальну, але таку бажану стабільність. Хочу зауважити, що з'єднання Юпітера з Ураном відбувається також із таким важливим аспектом, як квадрат Сонця у знаку зодіака Тілець вже на момент з'єднання буде, і Плутона у знаку зодіака Водолій. Ось тут зважаємо, що ті переміни, які пропонує нам наразі таке з'єднання, можуть відчуватися нами не настільки радісними, не настільки бажаними і не настільки ефектними, як би ми хотіли. Тобто в повній мірі можемо говорити про те, що ми вже знаємо наразі, про що йде мова по даті точного з'єднання. Можливо, ця подія вже склалася, оскільки Уран – швидка планета і дуже часто випереджає точний момент аспекту. І крім цього, ми можемо говорити також про те, що відчуття комфорту, такого внутрішнього бажання залишити все як є, воно буде присутнім. Тобто ми розуміємо, що ми так ніби застрибуємо в якийсь новий потяг, маємо встигнути, маємо розпочати, ініціювати, активувати нові прояви. Вони приходять до нас у вигляді тих чи інших подій, або ж ми ініціюємо такі важливі для нас починання, але в той же час це внутрішнє відчуття небажання або важкості відмовитися від того комфорту, який є, мінімального відчуття безпеки, мінімального відчуття розуміння, скільки вже докладено зусиль, як би було добре, щоб нічого не змінювалося. Це дуже ймовірно буде присутнє для вас, овни, в цьому місяці. Так ось, також зважаємо на період дуже активний для вас, дуже цікавий, оскільки затемнення 8 квітня у вашому першому секторі гороскопа, ретроградний Меркурій також у першому домі вашому. І крім цього, ваш управитель, Марс-управитель сонячного затемнення 8 квітня мандрує по рибкам. Ось тут бачимо дуже багато ініціатив, багато пропозицій, починань, розмов, поїздок, повернення до різноманітних відновлень, реконструкцій і тих наданих вже обіцянок або до тих проєктів, які вже обговорювались, до яких ви так чи інакше вже були дотичні, докладали зусиль і мали з цим справу. Однак енергія Марса по рибкам дає нам розуміння, що і в період цього з'єднання 21 квітня ми знаходимося ще на такій стадії, коли ми маємо внутрішньо розібратись, чи відгукується нам та нова спільнота людей, ті фінансові вливання, купівля, можливо, нерухомості або нові фінансові пропозиції, нова робота, посада, нові фінансові пошуки, ті результати, які ми отримали на далеку перспективу. Оскільки, незважаючи на те, що з'єднання єдиноразове 21 квітня, але воно закладає відбиток на весь цикл свій, по-перше, 13-14 років, а по-друге, воно дає старт входженню Плутона у знак зодіака Водолій, оскільки Уран, управитель Водолія, зараз роздає фактично інструкції і вам в сфері фінансів, зокрема, і Плутону, який буде віднині грати по правилам Урана, такою широкою розмашистою ходою разом із Юпітером, з успіхом, удачею і з щасливим випадком, протекцією людей, якимись новими прийнятими законами, підпунктиками, сносками, які відкриють вам нові двері. Ось такою широкою ходою заходить Уран з Юпітером в свій власний будинок, де оселився Плутон вже фактично, остаточно. Він свою останню валізу дотягне туди у листопаді поточного року, але ми відчували себе там не досить комфортно із присутністю Плутона в сфері трансформації. Для вас це стосунки, мрії, плани, доходи від кар'єри, питання із друзями, з вашими однодумцями, питання трансформації вашого бізнесу і постійного стресу від всіх тих ідей і тих перспектив, які не дають такої стабільності. Вал інформації, вал новин, вал переміщень, вал усіляких нюансів, які повсякчас треба враховувати. І стосовно дітей це може бути, стосовно будь-яких важливих для вас масштабних подій, весілля, шлюб, переміни у друзів, також будь-які події, пов'язані із грандіозними бізнес-проектами, із виходом в інтернет, із об'єднанням з кимось по інтересам і по тій цілі конкретній, яку б ви вже хотіли все ж таки реалізовувати. Ось тут Плутон починає враховувати якби для себе цю інструкцію, яку наразі дає Уран із Юпітером. У зв'язку з цим я рекомендую вам, овни, по-перше, обов'язково дослухатися до тих починаючих енергій, які приходять. По-друге, також враховувати квадрат у Сонце-Плутон, оскільки тиск інформаційний, тиск від людей, намагання вирішити щось за одну секунду або діяти під примусом, Або ж під якоюсь такою панічною просто ситуацією із остраху втратити, наприклад, якийсь певний колектив, або ж навпаки долучитися усіма засобами туди, відмовитися від стабільності, оскільки інакше ви кудись не встигнете, от в прагненні своєї індивідуальності. То наразі і Меркурій по вашому першому сектору гороскопа ретроградний, і Марс у 12 секторі закликає вас до того, щоб ви зберігали свою індивідуальність і обов'язково знайшли той варіант у вигляді пілотних проєктів, якихось спроб, де будете ви самі, де у фінансах буде ваш відбиток, де буде печатка вашого самостійного заробітку, вашої ідеї, ваших особистих грошей, зароблених вами, зароблених разом з іншими, але під вашою егідою, а також, наприклад, куплені ресурси, певні об'єкти, нерухомість, майно, будь-які операції з цим, щоб там обов'язково було ваше ім'я, наприклад, в цих документах, або ж це дійсно була ваша ініціатива, якщо ви вже змінюєте роботу, а не рух з таким потоком, коли ви змушені відмовлятися від якихось ваших планів особистих в угоду тому, щоб бути разом з усіма. Також, овни, я наголошу на тому, щоб по цьому з'єднанню ви також звернули увагу на доленосність цих перемін, оскільки Плутон буде у знаку зодіака Водолій до 2044 року. І ось тут таке шалене запрошення від Урана, управителя Водолія, із Юпітером в цю нову енергію обов'язково враховуйте. І індивідуальне бажання, ваша саме така внутрішня позиція, що це ваше, це вам відгукується по Марсу в рибках, зокрема, це дійсно відповідає вашим внутрішнім цінностям і поглядам, ось це і буде тим мірилом цього з'єднання. Також хочу звернути увагу в якості рекомендацій на рекламі, на різноманітних акціях, пропозиціях, якщо у вас, приміром, ваша робота пов'язана із тим, щоб прорекламувати ваш вид діяльності, надання послуг, вашу продукцію, будь ласка. Крім цього, якщо ви продаєте, наприклад, якийсь об'єкт нерухомості або ж взагалі маєте якісь такі майнові ситуації, то, будь ласка, це дуже сприятливий для цього час. Також по вашому вузлу майбутнього раху, який знаходиться наразі у першому секторі вашого гороскопа, особиста ініціатива, ваше власне бачення, Однак зважаємо, враховуйте довгострокову перспективу, щоб ці ваші починання, або ж бажано, щоб їх було декілька, але не величезна кількість, щоб ви могли їх тягнути на тривалу перспективу. Тут секстиль від з'єднання Юпітера із Сатурном і від з'єднання Юпітера із Ураном до Сатурна у вашому 12-му секторі гороскопа вам у поміч. Що це означає? Що та ваша внутрішня сконцентрованість на ваших станах, на ваших зобов'язаннях, на ваших стосунках, на якійсь такій справі, яку ви просто закінчуєте, тягнете самотужки, якісь особисті, індивідуальні, такі робочі якісь певні моменти і інтереси ваші, саме така внутрішня концентрована робота, можливо, навіть рутинна, яку не так хочеться виконувати. Однак це все зараз дасть вам результат. Ви ніби зрозумієте, куди вам витратити ці гроші, які вам можуть подарувати, які можуть просто якби списати символічно, якщо це боргове зобов'язання, можуть переключити увагу, наприклад, із вашого кредитного списку на те, що вам необхідно погасити лише одну якусь певну позицію. Буде якась така реконструкція кредитних зобов'язань, де ви дійсно зможете потрапити у такий перелік клієнтів, яким посприяє доля наразі. Крім цього, зважаємо, що також по секстилю Сатурна це дисципліна, це самоконтроль, така віддача може бути фінансова на завершення вами якихось проєктів і на те, щоб ви дійсно могли поїхати і розібратися з тим, що вже накопичилося, з тим, що вже віджило своє, з тим, що вже немає сенсу, що ви тягнете тривалий час. Крім цього, це можливість закінчити вашу тривалу роботу, можливість розібратися із якимись юридичними питаннями, можливість поїхати за кордон, отримати роботу за кордоном. Це документообіг також дуже може бути. Крім того, навчання, пошук спеціаліста і дійсно результат по таким пошукам, лікування, реабілітація. Дуже імовірно так може програтися. Це дійсно потрібний спеціаліст, потрібна схема лікування, можливість фінансової підтримки такої події у вашому житті. Дійсно, наприклад, зібрані кошти або ж той меценат, така протекція від Юпітера, яка вчасно за нових якихось пропозицій, нових схем лікування, нових методик діагностування або операційного вирішення ситуацій також дуже стане вам зараз у нагоді. Крім цього, переїзд, наприклад, дійсно таке важливе рішення у вашому житті, ви зможете врешті-решт туди дістатися, куди ви запланували. Також це мрія в якості такого прояву як популярність. І коли це дійсно самореклама, якби ви популярні самі по собі, ви якби прикрашаєте те місце, де опиняєтесь, і саме через те, що ви це озвучуєте, про це говорите, і це саме ви, ваш ресурс, ви можете тепер бути поміченими, знайти такого експерта, спеціаліста, порадника, який вас підтримує. Він зрозуміє той спосіб вирішення питання, який ви хочете донести. Крім цього, овни, звертаємо увагу також на те, що великий вплив і кола вашого спілкування на цей транзит. У зв'язку з цим придивляйтеся до тих людей, які поруч, намагайтеся згуртувати їх, намагайтеся дати якби оцей свій запал індивідуальний всій цій спільноті. Адже по Юпітеру і з Ураном ми бачимо, як цікавих нових людей, пропозицій, підтримку всім тим вашим новинкам, вашим якимось матеріальним поглядам на те, як краще профінансувати, як краще розібратися з якимись певними об'єктами, наприклад, нерухомості, які вже тривалий час якби зависли. І ось тепер у вас знаходиться такий шлях, що ви зможете або здати в оренду, або продати це житло, або навпаки, наприклад, закласти його у вигляді першого внеску за якусь іншу нерухомість десь далеко, наприклад, де ви б хотіли проживати. Крім цього, можливість завершити навчання або розпочати його, можливість отримати дозволи, візи, посвідки. Дуже ймовірно, це розширення виду вашої діяльності, коли підтримуються ваші погляди, вони якби стають фінансово сприятливими, отримують фінансовий відгук. Ваша співпраця, наприклад, з іноземцями, з міжнародними організаціями, ваша співпраця із судовими, виконавчими, законодавчими органами влади також отримує в результаті ефект. Ви отримуєте ту виплату, яку вам, наприклад, заборгували. Також це дотації, це можуть бути також гроші по спадку, взагалі премія, будь-які чудові результативні такі нагороди і визнання ваших заслуг. Якщо це посада, то дійсно та, яка дає перспективу. Цей транзит загалом приносить нам масштаби. І ось тут важливо в цих масштабах бачити обов'язково себе, бачити свою власну індивідуальність, бачити свої якісь певні побажання. Можливо, по другому сектору гороскопа ви, наприклад, навіть так реалізуєте це у тій спільноті новій, до якій ви хочете долучитись, з ким вам тепер цікаво. Ви можете прийняти рішення про зміну схеми харчування, загалом стати веганом, вегетаріанцем, або взагалі ще якусь певну специфіку додати до типу вашого харчування, або взагалі ваша харчова поведінка зміниться, ваші уподобання можуть змінитися. Ви вирішите заробляти, наприклад, вашими виступами із Використанням вашого голосу співати, виступати так чи інакше, записувати аудіо, якийсь формат у ваших виступів, також вести онлайн-трансляції, це також може бути. Це якби дуже для вас видимий такий транзит, який покликаний на те, щоб ви були побачені, щоб вас побачили і щоб ви дійсно змогли порозумітися. Будь-які новинки, будь-які пропозиції іншим людям дуже вітаються по такому транзиту. Крім того, рекомендую, якщо необхідна допомога, будь ласка, звертайтесь до спеціалістів, пропонуйте нові варіанти, враховуйте всі ті ваші бачення, які у вас є. Також, якщо ви виступаєте такою людиною, якій необхідні нові віяння на робочому місці або ж у якихось важливих для вас питаннях, консультуйтеся, приймайте на роботу таких спеціалістів, враховуйте нові нестандартні підходи, думки і допускайте момент таких сприятливих перемін, того, що вже якби тривалий час могло назрівати, адже Уран з 18-го року, Юпітер з 23-го у вашому другому секторі гороскопа, і ви вже могли відчувати, що вам треба поміняти роботу і прихопити ще з собою свого напарника і організувати щось своє, наприклад. Або ж вам не вистачає яку молоді у вашому робочому колективі, так теж може бути. Або ж ви хочете по-іншому накопичувати, по-іншому витрачати. Ви вже маєте достатній професіоналізм, наприклад, або ви отримали дійсно таку посвідку, сертифікат, визнання міжнародне, візу, щоб продовжити навчання і відповідати вже вищій посаді, або щоб дійсно організувати свою справу, щоб переїхати і перевести свій бізнес. Так теж може бути. Я вам, овни, бажаю використати цей час по максимуму. Орієнтуйтеся на ваші внутрішні відгуки. Не забувайте про секстиль до Сатурна, коли наполегливість, коли розуміння того, що внутрішньо ви вже зрозуміли, куди вам треба перенаправити цю можливість, а головне, яка ж вона ця можливість, зорієнтуватися, не розгубитися, якби у всіх тих виринаючих ідеях, які можуть тільки істерію, невроз наразі породжувати і таку колотнечу, коли не зрозуміло, як з цього вибратись, наче і можливості є, але ніби все не те. Отут важлива концентрація, тут важливий самоконтроль і дисципліна в такому розумінні, в якому ви можете собі зараз дозволити, і обов'язковий акцент на вашій індивідуальності, на тій довгостроковій перспективі руху Плутона по Водолію, де в оцій масштабній ідеї, масштабних починаннях дійсно буде видно вас і вам буде цікаво. Також, овни, дуже ймовірно, що ви можете отримати пропозицію, побачити той напрямок вашого майбутнього руху, де ви зможете фінансово бути більш стабільними. Все те, що сприятиме вашій фінансовій стабільності. Нова можливість роботи, місце проживання перспективне, пропозиція по роботі. Нарешті на ваші пошуки відгукнуться, або ж ваша ідея, ваша власна справа дійсно почне приносити дохід, отримає популярність, ваша така своєрідність, нешаблонність, такий дуже нестандартний підхід до ваших фінансових пропозицій або до способів витрат, або об'єднання різнорідних ідей у те, щоб це дійсно стало предметом обговорення, предметом публікацій, предметом для рекламування вашої продукції. І ось саме такий ваш нюанс, ваша особливість, ваша така індивідуальна риса дійсно зараз отримає підтримку, популярність. Ви зрозумієте, що ви в такій новій когорті людей знаходитесь, яким це цікаво, що є ця спільнота, вона вас підтримує матеріально, у вас є можливість бути до неї долученим. І крім того, це колосальна дійсно підтримка, коли вам можуть навіть авансом дати певні дозволи, певну таку і грошову, матеріальну бонусну підтримку на старті. Крім того, це закінчення, врешті-решт, також випробувального терміну і остаточний вступ на посаду, вигідні операції фінансові загалом, примноження грошей або ж отримання дивідендів по різноманітним видам вкладень, коли ви усвідомили, що дійсно такі ваші пошуки, які мали таку нестабільну дуже природу по Урану ще з 18-го року, і така удача, певні ваші знання, наприклад, які ви набували для того, щоб віднайти цю фінансову спроможність, стабільність, накопичували, наприклад, фінанси, зараз ви дійсно зможете їх вигідно інвестувати. Або ж зрозумієте, що у вас достатньо коштів для того, щоб купити щось додатково, щоб щось реконструювати, щоб вкласти кудись певні кошти, або загалом ви змогли також розрахуватись з боргами, або ж ви просто тепер можете закрити певні фінансові питання, вже не маючи ніяких боргових зобов'язань. Ви погасили, наприклад, якусь навіть судову тяжбу тривалу, ви розрахувалися із клієнтами, так теж може бути, розрахувалися із тим місцем проживання, навчання, із певним видом діяльності загалом, і можете тепер, маючи вже такі міцні фінансові ноги, крокувати за власним внутрішнім баченням. І ось той Сатурн у вашому 12-му домі гороскопа зараз підкріпить вашу ту ціль, над якою ви працювали. Ви зрозумієте, у що вам треба вкладатися, як конкретно це зробити, і дійсно таке компонування можливості з прагненням дасть вам необхідний результат. Також, Овни, хочу зауважити, що максимальна Максимально розгорнута інформація по цьому з'єднанню, а також річні прогнози для вас на 2024, інформація про сонячне затемнення 8 квітня і про ретроградний Меркурій у вашому першому секторі гороскопа. Загалом все те, що може вас зацікавити. Якщо у вас є бажання і час, буде інформація у підказках, а також в інфобоксі. Бажаю вам, овни, всього найкращого, бажаю вам відчути ваш власний інтерес, підкріпити його тими людьми, з якими ви зможете шляхом перенаправляння зусиль і відповідальності, але діяти так, щоб урівноважена була ваша відповідальність і ваша ініціативність, відчути свій інтерес на довгі роки і не розгубитися в цей астрологічно сприятливий час. Дякую вам, овни, всього вам найкращого, на зв'язку.